Вітаю! Сьогодні на каналі "З українським серцем у Чехії" ви знову зможете відповісти на цікаві зимові запитання. Пропоную пройти ще один квіз. Цього разу він особливий. Він підійде кожному шанувальнику зими, навіть найменшим. Прості запитання, святковий настрій, і ми починаємо!
Який місяць відкриває зиму? Відповідь: грудень. Що взимку сиплеться з неба? Відповідь: сніг. Коли традиційно прикрашають ялинку? Відповідь: напередодні Різдва. Що світиться на ялинці? Відповідь: гірлянда або свічки. Що носять на голові, щоб не замерзнути? Відповідь: шапку. Що кладуть під ялинку? Відповідь: подарунки. Що запалюють під час Адвенту? Відповідь: свічку. Хто приносить подарунки у грудні? Відповідь: Святий Миколай. Що перетворює калюжу на ковзанку? Відповідь: мороз. Яку страву печуть у формі ялинки? Відповідь: пряники. Це було останнє запитання. Пишіть у коментарях, скільки ви відгадали, і до нової зустрічі. Па-па!